І сьогодні ми говоримо з політологом Володимиром Цибульком про те, чи зможуть українці вільно користуватися бодай одним з українських аеропортів. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його та підпишіться на мій канал і канал Володимира Цибулька. Текстова версія буде на сайті варіанти Львів.ua. Отже, про відкриття Львівського аеропорту ще кілька місяців тому говорив Максим Козицький, голова Львівської обласної адміністрації. Також називався Ужгородський аеропорт, який має унікальне розташування. Він впирається буквально в кордон ЄС, точніше Словаччини, і літаки злітають, ну і сідають безпосередньо на територію Словаччини, ну, якщо є відповідний вітер, звичайно. І от тепер про це говорить Андрій Єрмак. Ну, щоправда, він говорить, що мають бути додаткові умови, це посилення ППО в тому місті, де буде відкрито аеропорт. І тут в мене є питання, а чому саме Єрмак про це повідомляє? Він не керує авіаційною галуззю.
Тому що більше нікому про це говорити. Взагалі-то Єрмак останнім часом перебирає на себе оголошення позитивних новин більше, ніж Зеленський. Тобто Зеленський залишається в форматі оголошення відосиків і вручення нагород, ну, умовно кажучи, протокольних заходів. Ну і зустрічі з міжнародними делегаціями, це теж протокольні заходи. А оце повідомлення, яке пов'язане більше із діяльністю Кабінету міністрів, воно, ну, я б сказав, із тих обнадійливих, оптимістичних повідомлень, які, ну, мають сіяти надію, що війна скоро закінчиться. Справа в тому, що це пов'язано, така заява пов'язана логічно із кількома факторами. Перше, відбувається досить інтенсивне нарощування ППО країни. Німеччина, наприклад, передає два комплекси «Арістід», і вони дуже ефективні. От в Києві вони себе, ну, показали суперефективно. Тому не виключено, що це пов'язано буде, власне, із переміщенням F-16 в Україну, і під F-16 потрібно буде посилення протиповітряної оборони аеродромів базування. Ну і, відповідно, якщо починаються польоти цивільної авіації, то тут потрібно, звичайно, в першу чергу, ну, фактично не просто стіна з ППО, а ще й ну, необхідно базувати частину військових літаків десь в зоні дії цього аеропорту, щоб і авіація прикривала ну, проти ракетних атак і шахедних атак цей аеропорт. Діяльність такого аеропорта під час війни, вона, власне, чим небезпечна. Ужгород і бити по Ужгороду дійсно буде складно, оскільки більшість російських ракет, вони криворукі, і ці ракети повинні долати ще й Карпатський хребет. Тобто все одно десь підніматися і бути, ну, з великої дистанції такі ракети більш видимі для ППО. Тим більше, що на Ужгородський аеропорт може поширюватися дія ППО Словаччини, наприклад. Можливо, навіть Румунії і Польщі.
Ну, швидше Угорщини.
Ну, Угорщина показово не буде в це втручатися, хоча, ну, там же ж глісада аеропорту заходить із Словаччини, смуга. Ну, цей коридор, на який заходять на посадку літаки, глісада.
Володимир, але там же є дві глісади: одна на Словаччину, а друга на Україну. Це залежить від напрямку вітру, оскільки я знаю.
Ну, основна, по-моєму, словацька. Як не крути, виходить, що основна словацька. І от за цих обставин дійсно НАТО могло б такий аеропорт прикривати і бити по такому аеропорту Ужгородському. Ну, воно, враховуючи криворукість російських ракет, це в будь-якому випадку удари по мирній інфраструктурі. Тим більше, що на цьому аеродромі я не думаю, що військова авіація могла б базуватися, щоб створити привід для... Але от подивимося, взагалі-то вважається правильним, аби Львів був обраним, тому що Львівський аеропорт, його, ну, всі технічне оснащення найсучасніше, хороша якісна смуга злітно-посадкова. По-моєму, такої якості тільки Франківську смуга є на сьогодні, ну, в найближчих містах. І в цьому сенсі Львів, здавалося б, оптимальний, але навіть за концентрації ну, ППО довкола, ну, в цьому оперативному районі Львівському, все одно існує небезпека, бо авіація – це все-таки графік польотів. Це значить, що противник до цього графіку може підлаштовувати свої обстріли. В будь-якому разі, от ми бачимо, зараз влада врешті дозріла до того, щоб українське ППО розробило якусь технологію дій в випадку підняття в повітря літаків Міг-31, які несуть кінжали. Це така небезпечна дуже ракета, якраз Петріот система вміє збивати їх, і, по-моєму, і Айріс-Ті може їх збивати. Але це дуже небезпечна ракета. І зараз, коли МіГ піднімається в повітря, оголошується повітряна тривога по всій території України. Якщо в нас з'явиться певна кількість літаків військових перехоплювачів, які в стані будуть якось, ну, єдине, що кінжал — це така падлюча ракета, що, ну, принаймні, якась технологія з'явиться ракетного попередження і протидії цим ракетам, тоді буде простіше, бо зараз поки що протидіяти їм особливо нічим. Насиченості саме комплексами Петріот немає великої, вона недостатня насиченість. Ми бачимо, як південний напрямок Одеса бомбиться безперервно фактично шахедами, хоча там ППО і працює дуже ефективно, але все одно ці шахеди прориваються. Прориваються ракети С-300, теж дуже небезпечна така технологія російська. Вони зенітні ракети переробляють для ударів по наземній інфраструктурі і протистояти цьому тяжко. Я не виключаю, що можуть використати інші С-400, якісь там ракети. Тобто є кілька небезпек, що авіація, яка літає за графіком, вона завжди притягуватиме противника, аби бити по інфраструктурі. Ну, якщо у Львові літають, то тоді по Львову будуть бити всім, чим можна бити, аби тільки, ну, залякати, перешкодити цій нормалізації. Тут є якраз небезпека того, що відкриття аеропорту буде притягальним механізмом для зростання агресії проти міста Львова. Оце є, власне, небезпека головна. Тому, ну, є сенс, мабуть, справді прикордонні якісь аеропорти брати. Ужгородський, не знаю, Чернівці. Чернівці.
Ну, ти ж знаєш, що у Львові аеропорт, він фактично в місті.
Так.
Він фактично з трьох боків оточений Львовом.
Тут справа в тому, що у Львові треба ж прикривати не сам Львів, бо Львів величезний транспортний вузол, і там і залізниця, і аеропорт, і автобусні маршрути, і велика перевалка йде гуманітарних вантажів, і людський потік, тобто, ну, люди їдуть і в бік кордону західного, і з Європи в Київ, і на схід України. Тобто в будь-якому випадку воно з одного боку ніби полегшило б життя відкриття аеропорту, але тоді треба знаходити такі інструменти протидії ну, повітряній загрозі, які б давали б хоча б 90% або 100% гарантій ніхто не дає, але хоча б, ну, якісь 90% гарантії давалися б.
Володимир, а чи не простіше було би знайти, наприклад, в Польщі якийсь аеропорт? Ну, на думку спадає Ряшів, перш за все, до якого буквально 6 годин, якщо не рахувати час на кордоні, навіть може і менше, і, ну, я коли їздив туди, здається, було менше годин автомобілем. Можливо, у поляків є ще якийсь невеличкий аеродром ближче, ніж Ряшів, ну, який не такий відомий.
Так є ближче. В Польщі є ближче до кордону аеродроми, їх використовували, наскільки я знаю, оці лоукостери, особливо для польотів в Британію, там, по-моєму, Італія, Британія використовувалися лоукостерами, менші аеродромчики такі. Тому тут є можливість, просто ну, все-таки мова йде про те, щоб кордон перетинали люди прямо в Україні. Добре, що в нас безвіз є з Євросоюзом зараз, і це дуже, ну, дуже допомогло, коли почалася ця міграція масова. Але мова йде про те, щоб можна було приймати вже тут в Україні якісь делегації. Принаймні, якщо більші борти можна було б приймати у Львові, тоді можна було б навіть організувати перельоти до Києва маленькими бортами, джетами урядових делегацій. І це б дуже скорочувало б час. Ну, але все одно цей простір треба прикрити. Чому, власне, я думаю, що Єрмак поспішив оголосити про це, бо це дуже пов'язується з ідеєю Андреса Фог Расмуссена про те, що треба негайно прийняти Україну в НАТО.
Але як? Ну, нема процедури ад-хок. Ну, та швидкість, з якою приймали Швецію, і ну, Швеція ще не завершила свій шлях, бо якщо Туреччина погодилася, то Угорщина не погоджується. А Фінляндія тепер, ну, набула повноправне членство по дуже швидкій процедурі. Ми не можемо, нам треба ще швидше вступити, ще швидше. Буквально 2 тижні ми члени НАТО. От в чому ну, ця ідея має бути. Тоді, по суті, сенсу взагалі такого, ну, великої ідеї нападу Росії не було, бо якщо Росія нападала, щоб відсунути НАТО, то вона вже отримала 1300 кілометрів фінського кордону, кордону НАТО, ну і тепер би отримала ще 1100 кілометрів українського кордону.
Володимир, а от ти згадав вже так на завершення про те, що це вписується в ідею швидкого закінчення війни. Можливо, оці постійні заяви про те, що настав переломний етап війни, це завершальний етап війни. Я не знаю, чому Зеленський на себе бере функцію історика. Тому що ми не знаємо, які ще події нас чекають.
Насправді, ну, дуже хочеться їм сіяти оптимізм. Вся пропаганда імені Зеленського побудована, ну, 2-3 недельки, і ми моємо ноги в Алушті. Приблизно так. Для цього був Арестович. Тепер функцію Арестовича по черзі виконує або сам Зеленський, або Єрмак, або Подоляк. Ну, кілька нових партійних функціонерів там промальовуються в ряди годи, якісь Арахамія або ще хтось. Тому насправді сіяти оптимізм і, ну, скажімо, дрочити віслючка морквинкою перед носом, це все дуже мило, але це все не виправдано. Люди, я думаю, що для Зеленського найбільша проблема – це втрата людьми віри в його, так би мовити, потенціал. Люди, чим далі, тим смішнішим стає Єрмак, Зеленський. Попри страшну трагедію, яку ми переживаємо, влада виглядає все більш карикатурно і карикатурно. І це небезпечно. До речі, якраз джерело цієї карикатурності – це ці нічим не підкріплені обіцянки, гра у віру. Віриш, не віриш. Тобто ще 2 тижні ми переможемо, ще 2 тижні ми в Криму, ми продаємо на свій концерт квитки в Ялту. Ну, це Це наскільки невиправдано, наскільки глупо, але іншої методики вони просто не можуть винайти. Вони весь час втюхають той самий прийомчик, який давно девальвував. Ну, обіцянка якогось швидкого покращення. Ну, але люди бідніють все далі, військам все тяжче і тяжче. Стосунки з партнерами все гірші і гірші. І причому винуватці погіршення цих стосунків сидять на Банковій, а не в адміністраціях інших країн. От і все.
Тобто, по суті, так щоб підсумувати, Єрмак зараз <clears throat> продає відкриття Львівського аеропорту або Ужгородського.
Так, а потім я б хотів би дивитися в очі Єрмака, коли ці міста почнуть абсолютно безпардонно бомбить день і ніч. А ще, не дай Бог, загинуть десятки людей, або цивільний борт буде спалений в аеропорту.
Так ну, літаки злітають над будинками у Львові. Буквально.
Ну, так. Так. Та, у Львові і шахеди над будинками літають. Я сам бачу. Це ж теж літак. І крилаті ракети літають у Львові над будинками. Це теж.
Ну так, але це є ворожий, а це є наш літак, який буде злітати над будинками на вулиці Науковій, і от як він злітає на Наукову або на Левандівку, і все.
Ну, на Левандівку він туди, в той бік десь.
Наукова. Та вони і туди, і туди. А Наукова — це не найбільш населена вулиця Львова.
Та в бік Солонки туди.
Солонка і Сокільники, все це попадає.
Так. Сокільники, <laughs> так.
Ну, перед війною на Сокільники впав літак.
Тому, так.
Ну, на щастя, не на саме село, недалеко від села, але тим не менше. Недалеко від цвинтаря. Ну, а тепер Єрмак хоче це зробити.
Ну от я не думаю, що він мислить такими категоріями, він мислить категоріями такого, ну, якогось переломного моменту. От треба зробити щось те, що вселить у посполитих віру в те, що ситуація змінилась на краще. Чому це, з чим це пов'язано? З тим, що інерція збідніння триває, зупинити її неможливо. На фронті перемог багато реально, тому що головна найтяжча велика робота, яка дає маленькі проміжні фініші, але в масі своїй люди поки що не бачать, чим закінчиться. Те, що перемелюється ворожа техніка і жива сила, є найбільшим ефектом цього нібито контрнаступу. По факту це є така активна оборона, яка нанесла, ну, мабуть, невиправну шкоду агресору, але ще ця невиправна шкода ще не проявилася у масовій втечі окупаційних військ з фронту. Ну, принаймні, масове застосування касетних боєприпасів доводить і безпілотників доводить окупанта до сказу, до психозу. І, ну, судячи з того, як Росія робить все, вона обвалюється, ну, несподівано і масово.
Ну, так.
От ще сьогодні відчуття абсолютної міцності, а завтра цей колос на глиняних ногах розсипався. Тому, поки цього не трапилося, владі треба, ну, давати суспільству якісь сигнали, що щось змінилось на краще. А що? Збільшилась кількість робочих місць, рівень зарплати? Нічого. Люди дуже-дуже стривожені якраз нездатністю влади забезпечити світло, воду, ну, всі комунальні, так би мовити, потреби людські. Якщо витримають міські господарства цю зиму, я думаю, що попри тяжкість, все-таки люди оцінять це як заслугу влади. Але зараз більше страху. І мені здається, що Єрмак і його ці всі радники, їм дуже важливо посіяти якийсь оптимізм. Адже з'явилося кілька соціологій, які свідчать про обвал довіри до влади. Їм треба щось робити. Ну, от вони з опалу атакують військових, щоб понизити довіру до військових. А вони навіть не розуміють, що довіра до них, вона базується на довірі до військових. От в чому прикол. Тобто вони самознищують довіру до себе.
Ну так. Отже, це був Володимир Цибулько. Я дякую за цю розмову. Ну, сподіваюся, що до таких крайнощів все ж таки не дійде. Не всі плани влади повинні збуватися, навіть хороші плани деколи. Краще, щоб вони не збувалися, особливо такої влади, як в нас. От, Єрмак не є фахівцем в авіації.
Ну, головне, щоб лідер обласної організації «Слуги народу» Львівської не виявився таким же державним зрадником, як Київської чи Херсонської.
Так я не знаю, чи він взагалі є.
<laughs> Ну, тож.
Я не знаю, хто це такий. Добренько, отже, це був Володимир Цибулько, політолог. Якщо вам була цікава ця розмова, особливо львів'янам, що їх чекає, особливо тих, хто живе на Науковій і на Левандівці, куди може впасти літачок, не дай Боже. Обов'язково прокоментуйте це. Підпишіться і на мій канал, і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк. Ну і все буде Україна. Дякую.